Псалом вісімнадцятий. Начальнику хора. Псалом Давида. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. День дневі сповіщає про них, і одна ніч дає звістку другій. Нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх, по всій землі розійшлось віщування їх. І в кінці вселенної слова їх він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого, радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє. Від краю небес вихід його, і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний, душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих, повеління Господні праведні, звеселяють серце. Заповідь Господня світла, просвітлює очі. Страх Господній чистий і перебуває вічно, суди Господні істина, всі справедливі. Дорожче за золото і дорогоцінне каміння, солодше за мед із сотів. Бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої, від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене, раба твого, щоб не оволоділи вони мною, тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій.